Продолжается вечерний прайм на 112 Украина. Спасибо, что рискуете знать больше. И далее говорим о таком. Автомобиль – это роскошь. Собственники машин с иностранной регистрацией частично заблокировали въезды в Киев. Требуют урегулировать растаможку. Пойдет ли навстречу власть?
Рассуждение на экспертизу. СБУ проверит высказывание бизнесмена Виктора Пинчука о решении украинского кризиса. Запахло криминалом?
Чемодан, вокзал, Европа. В соцсетях развернулись нешуточные прения. Стоит ли уезжать из Украины? А как насчет, чтобы приехать?
Об этом и другом будем говорить с гостями этого эфирного часа, народными депутатами Украины. Рад приветствовать в моей студии Владимир Парасюк. Владимир, добрый вечер.
Вітаю.
Иван Рыбак в студии Виолетты Трыковой. Иван, добрый вечер вам.
Доброго вечора.
Добрый вечер вам. Ну и, как обещали, вот первая наша тема. Вместо растаможки ежегодный взнос. В Киеве владельцы авто с иностранной регистрацией с утра частично заблокировали основные въезды в город с требованием урегулировать растаможку машин, приобретенных за рубежом. Соответствующий законопроект, который ныне застрял в парламенте, позволил бы украинцам за небольшую сумму пользоваться автомобилем с иностранными номерами в течение года. Автомобиль в Украине – это роскошь, поэтому люди и вышли на пикет. Об этом в эфире вечернего прайма заявил народный депутат Юрий Бойко.
Людей просто заставляют выходить на подобные акции, поскольку растаможка машин, и человек мог купить у нас внутри страны машину без пошлин и за разумные деньги, а так его заставляют платить большие деньги за ввоз машин, даже подержанные. Поэтому мы должны поддерживать. Другой вопрос, что правительство должно быстро откликаться на подобные вещи. И этот законопроект должен быть на самом деле инициативой правительства, а не депутата, поскольку, скорее всего, при таком подходе он застрянет, как законопроект по янтарю.
Ну и еще одно мнение. Все должны быть равны, так считает министр юстиции Павел Петренко. И по его мнению, не следует искать пути уклонения от налогов, а вот снижение пошлин должно обсуждаться в парламенте.
Це, в принципі, не дуже чесно. Тому що, в принципі, ми всі з вами повинні бути в рівних умовах. Якщо ви хочете користуватися автомобілем, ви заплатили митні збори. Може, треба говорити про дискусію щодо пониження цих митних платежів. Це правильно. Ця дискусія повинна відбуватися в парламенті з залученням відповідних фахівців.
Угу. Владимир, вы один из многочисленных авторов законопроекта, насколько я знаю, Иван тоже и Юрий Деревянко. О перспективах этого законопроекта хочется услышать.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що там виступав представник опозиційного блоку. Саме за часів їхнього правління в нашій країні були ще більше затягнуті гайки і якби монополізувався ринок оцих українських олігархів тут в нас всередині, тобто там АвтоЗАЗ і так далі. Тобто це вони призвели до оцих всіх драконівських норм, і тепер вони розказують, що вони там за якісь правильні речі. Ну, це вони просто На рівні брехні це все висловлюють. Стосовно міністра юстиції, теж мені дуже прикро, що він, не розібравшись в ситуації, не може зрозуміти одну просту елементарну істину, що ці автомобілі, які люди хочуть, за які хочуть платити податки, їх неможливо розмитнити, тому що закон цього не дозволяє. От і тому і була отака ідея це врегулювати. Зрозумійте, теперішнє законодавство, воно існує, тільки воно не дієве, воно не може дозволити людям нормально користуватись цими автомобілями. Тому і виникла ідея закону 5567. Це, до речі, 30-та редакція цього закону. Обговорювали в комітетах з експертами і прийшли до такої спільної думки: давайте його будемо просувати. Бо зараз на даний момент, якщо ми не врегулюємо цього питання, то воно і надалі буде продовжуватись. Оці от автомобілі будуть перебувати на території України, і держава не має ні одного законного методу заборонити їм. Тому ми хочемо цим законом якби відправити кошти і бажання людей в правильне русло, і тим самим, ну, якби заробляти гроші і контролювати ці всі автомобілі на території України. Це є перший крок взагалі до створення в Україні вільного автомобільного ринку, а не оцієї монополії, яка зараз існує в державі. І всі оці імпортери нових автомобілів розказують, що в них впадуть прибутки. Слухайте, ми повинні тільки аналізувати прибутки, які надходять в державний бюджет, а не в чиюсь кишеню. Тим більше всі ці компанії, які в нас є на території України, вони переважно працюють через офшорні різні прокладки, і потім ми цих грошей і не бачимо в податках і так далі. Тому я бачу тільки позитив стосовно того, що сьогодні люди вийшли на вулицю. Повірте, ніхто нікому не хотів перешкоджати, ніхто не закривав ці всі дороги. Просто хотілося до суспільства донести, що от ми готові.
Спасибо. Иван, на ваш взгляд, кто может быть против этого законопроекта? Вот я просто открыл на сайте Верховной Рады, тут огромный список, там, порядка, наверное, 100 депутатов. Кто может быть против, кроме тех депутатов, которые лоббируют интересы официальных дилеров, которые завозят новые автомобили?
Ну, знаєте, я хотів би розпочати навпаки позитивну розмову з цього приводу, так як, по суті, в авторському колективі цього законопроекту є представники практично всіх фракцій у парламенті, і в тому числі з фракції блоку Петра Порошенка, там є і пані Оксана Юринець, і брати Дубневичі, і я, і Роберт Горват. Тобто є дуже багато людей з провладних, так би мовити, як зараз модно говорити, фракцій у парламенті. В той же час Спосіб, в який, от, наприклад, сьогодні відбувалася така акція протесту, я не розумію, по-перше, проти чого відбувалася акція протесту, адже, по суті, всі або за що, тому що всі представники політичних сил погоджуються такий законопроект розглядати.
Или за что?
Але сьогодні ми ставимо вже під сумнів, чи часом хтось не хоче монополізувати право на піар на цьому законопроекті. Нагадаю нашим телеглядачам, що був недавно, буквально восени прийнятий Верховною Радою законопроект про внесення змін до податкового кодексу, це 3251, яким ми знизили ввізний акциз на автомобілі, ввезені в режимі імпорту і розмитнювались тут. Таким чином, на автомобілі достатньо ціна практично на акциз зменшився в 20, а то й 25 разів на деякі автомобілі. Це дало можливість реально додатково до бюджету залучити на сьогоднішній момент близько 800 мільйонів гривень. Уявіть собі, тобто зменшення ввізного акцизу дало прибуток для держави. Це достатньо серйозний такий був крок, який був підтриманий податковим комітетом на чолі з пані Южаніною, був підтриманий Верховною Радою і підписаний президентом. І на сьогоднішній день уже десятки тисяч автомобілістів України скористалися цим законопроектом і везли дешеві автомобілі. Ми говоримо зараз про і автомобілі, які є старше 7 років, і ними користуються тут на іноземній реєстрації.
Ні, ну,
Тут є багато мінусів. Є законопроект, який ми подали до реєстрації 5567, але тим не менше сьогодні треба говорити про те, що навіть якщо він буде прийнятий у першому читанні в парламенті, до другого читання його ґрунтовно необхідно ще доопрацювати, так як питання того, чи будуть пересуватися ці автомобілі саме на номерах іноземних країн на території України, як це буде впливати в принципі на роботу, на співпрацю з поліцією, як це буде впливати на страхування, на безпеку руху як такого, тому що абсолютно відсутня норма перевірки таких транспортних засобів на відповідність стандартам і нормам щодо пересування нашими автошляхами.
Ага. Угу.
Я вже не говорю про наші дороги. Тобто це старі автомобілі, які завозяться в Україну. В той же час, але
Да, вот давайте подробнее сейчас зрителям. Владимир, я вижу вашу реакцию, мы сейчас дам вам возможность отреагировать. Просто объясним людям, да, о каком законопроекте вообще идет речь. В законопроекте, который поддерживают участники акции, речь идет о машинах действительно старше 7 лет, временно ввозимых для личного пользования гражданами Украины. Водитель должен будет платить только 2,4% от тех таможенных платежей, которые ему начислили бы при ввозе машины на постоянной основе. Это разрешение касается только одного автомобиля на каждого гражданина и действует на период не более года. После этого следует машину вывести из Украины И при желании ввести новую. Вот, Владимир, да, вижу вашу реакцию, пожалуйста.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що діюча норма закону, 380 стаття, вона вже існує, вона є в теперішньому кодексі. І ми нічого нового не придумуємо, ми міняємо стару, ми робимо її реальною. Якщо ми дивимося з точки зору цього, що люди будуть мати там доступ до певного сегменту автомобілів, то я хочу вам сказати, а що робити українцям, які працюють на постійній основі за кордоном і приїжджають сюди на свята і хочуть побувати місяць, наприклад, в своїх родичів? Як вони мають заїхати на територію України? Скажіть, покажіть цей механізм. Їм на митниці кажуть, лишайте автомобіль, їдьте автобусом. Тому ми маємо, ну, дойти до європейських правил, тобто ми маємо це врегулювати. Друга ситуація.
Разве нет возможности временного въезда?
Ні, немає. І користуються нормою 381 статті Митного кодексу про транзит. Оцих кожних 5 днів. Якщо 380 не працює, вони використовують 381, яка хоч трошечки існує. При тому всьому вслухайтесь в маразм. Українці, які їдуть на свою землю, на Україну, вони користуються нормами транзиту, що в принципі не може стосуватися, ну, українців. Друге, саме основне. Існує Стамбульська конвенція, яку Україна може тільки ратифікувати і відмовитися від цих європейських правил. Зараз на даний момент ми нічого не можемо дозволити і нічого не можемо заборонити. Якщо ми завтра закриємо оце питання і лишимо так, як воно є, далі будуть їздити за кордон, далі будуть платити по 200 євро полякам, литовцям, які будуть заганяти сюди автомобіль, буде діяти норма для нерезидентів, без плати будь-яких податків, будуть передаватись українцям, що дозволяє закон, будуть створюватись ДТП, і потім ми будемо шукати якихось невідомих поляків за кордоном. Далі, юридична особа. Українці будуть знову ж їздити за кордон, ставати вільними торговими агентами на фірмах, які нібито дають їм автомобіль, і вони вільно заїжджають на територію України. Ми ці всі гроші, які будуть вимиватися з України і вимиваються протягом цього періоду часу, ми лишаємо їх в бюджеті. Ми робимо оці всі схеми, які зараз існують, нецікавими. Далі, ми боремо корупцію. Третє, ми забираємо шалені черги. Хтось один з депутатів стояв в черзі на кордоні, яка має 8 кілометрів, наприклад, на Раві Руській. 8 кілометрів – це 18 годин стояти в черзі. Зараз далі.
Владимир, а можно вот я сразу уточню? Вот скажите мне, вот вы сказали один нюанс, да, что человеку, получается, я правильно вас понимаю, тот, кто приезжает сюда на загранномерах, он въезжает и через каждые 5 дней должен что, отмечаться где-то или выезжать?
Ні, він повинен ну, Він би мав би користуватися нормою 380 статті Митного кодексу України. Тимчасове ввезення автомобілів для резидентів держави. Я заїжджаю, і що мені закон каже? Сплачуйте повну митну вартість автомобіля. Тобто я заїжджаю на автомобіль вживаному, який коштує 2000 євро, я мушу за нього дати застави в розмірі 15 тисяч євро. І коли буду вертатись назад, можливо, мені їх повернуть після певної комісії. Це от теперішня дія закону. Звичайно, що нею ніхто не користується. І людина, яка заїжджає на територію України, їй кажуть, користуйся 381 статтею Митного кодексу. Кожних 5 днів ти повинен перетинати кордон України і користуватися транзитом. Оцей маразм існує в Україні. І просто-напросто люди, ну, мінялось законодавство Європейського Союзу в їхніх країнах, і десь знайшлась така маленька-маленька норма, і люди її нею почали користуватись. Але ми ж всі ж за громадянське суспільство, і це громадянське суспільство народилось і сказало, я завершу, ми не хочемо платити там гроші. Ми хочемо їх тут платити. І коли пані Ніна Южаніна розказує, що велика кількість ДТП за участю цих автомобілів, та тому що весь цей хлам радянський продали, знайшли собі нормальний автомобіль в Європі, його сюди привезли. Ви запитайтесь, чи німцеві, чи полякові, чи естонцю, яка йому різниця, які номера? Він тільки їздить на цьому автомобілі. І якщо нам говорять про якісь іміджеві речі стосовно того, що там буде якась інша реєстрація, ну ми ж всі йдемо до Європи. Ми ж говоримо, щоб не було ніяких кордонів.
Володя, але скажіть, от, будь ласка.
Вибачте, ви бачили, який відкрили заклад на куті Банкової і Героїв Небесної Сотні?
Володя, от скажіть, будь ласка.
Варенична Катюша. Оце от іміджеві речі, які Україна показує стосовно екології. Ви подивіться, який Київ загазований. Ви підіть, подивіться на ці підприємства. Фільтри не міняють, нічого не міняють. Вони вчепилися, що декілька автомобілів зразу зроблять колапс екологічний. Тому я всім дякую за всім депутатам, які долучились.
Владимир, а вы слышите нашу студию?
Ми в перший раз в житті можемо запустити процес, який допоможе людям, який відкриє їм цей сегмент. А цифра цієї допомоги від 6 до 9 мільярдів гривень кожного року. Не 800 мільйонів, а 6-9. І якщо ми говоримо про закон про зниження акцизної вартості автомобілів, мита і ПДВ, оце, щоб ми прийняли минулого року, він забрав дуже маленький сегмент ринку. Це дуже дорогі автомобілі в Європі. Тому що Євро 5 класифікації у Європі – це машини від 10 тисяч євро. Нижче там дуже маленький ринок. А ми говоримо про автомобілі Там років 2000-го тире 2000, ну, там, 9-го року. Нормальні автомобілі, там Євро 3, Євро 4.
От, Володя, я хотів просто питання от задати.
Ну, до 8-го, да, якщо 7 років.
Яка стаття Конституції говорить про рівність прав і можливостей громадян України?
А скажіть, скажіть мені, дивіться, ну послухай, ну давай не будеш зараз ти говорити про рівність, нерівність.
Володя, я просто скажу, 21 стаття Конституції, Володя, ну я не перебивав вас.
Я що кажу?
Ні, я кажу просто рівність, про справедливість того, хто сьогодні придбав автомобіль тут, і той, хто хоче привезти за кордону нерозмитнений автомобіль.
Слухайте, ви в Радянському Союзі, виявляється, живете.
Ми ж давайте, Володя, ми ж давайте запропонуємо, може, правильну форму, рівну і чесну формулу. Може, давайте запропонуємо людям якраз можливість заплатити за розмитнення, але розтермінувати в часі цю сплату.
А чим вона нерівна?
Можливо, це буде найкращою формулою.
Ще раз можна додати?
В тому числі, ще одну хотів би ремарочку, маленьку до твоїх слів.
Да.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день в Україну завезено близько 1 400 000 таких автомобілів. Так, це вже незворотній абсолютно процес, тому що влада не боролась з цими речами на самих зародках. І треба було з самого початку не дозволяти цю річ. Насправді, сьогодні це повна індустрія. Я абсолютно погоджуюсь з твоїми словами. Індустрія в Польщі, індустрія в Румунії. І ми сьогодні не повинні відкидати навіть ті речі, що сьогодні люди в Чернівецькій області, а я це знаю 100%, отримують спеціально іноземні паспорта, паспорта інших країн для того, щоб займатися саме цим бізнесом, ввозити на територію України ці автомобілі. Чим ми підриваємо національну безпеку, а це вже більш важливіше питання за питання розмитнення через нерозмитнення цих автомобілів.
Що?
То дійсно потрібно сьогодні шукати якесь вирішення цієї проблеми.
Давайте ще чуть-чуть, бо в мене є аргумент.
А вот давайте сейчас к нашему эфиру присоединим еще одного участника.
Да, є. Можна я прокоментую?
Это директор Всеукраинской ассоциации автоимпортеров Олег Назаренко. Олег, добрый вечер вам. Спасибо, что присоединились к вечернему прайму.
Добрий вечір.
Вот, Олег, на ваш взгляд, в чем цель протестов на въездах в Киев и что нужно, на ваш взгляд, для того, чтобы урегулировать возникшую проблему?
Давайте подивимося на це питання з іншого боку. Коли мене говорять, що <clears throat> всі хочуть завести автомобілі на іноземні реєстрації, я завжди питаю: пробачте, а у вас є знайомий німець, який погодиться поставити на себе автомобіль на облік і віддати його вам? Причому сплачувати за вас транспортний збір, екологічний збір. Давайте задумаємося. Справа в тому, що все це надумано комерційними фірмами. Я почув, дійсно, це індустрія, індустрія.
Якими? Якими фірмами?
Ці фірми, які на сьогодні завозять тимчасово автомобілі розмитнено, вони займаються ці фірми.
Та ми хочемо їх знищити, ці фірми. Пане Олег, не займайтесь дурницями і не відпрацьовуйте гроші автомобільних дилерів.
Пане Олеже, це Володимир Парасюк, народний депутат.
Можна я закінчу? Можна я закінчу?
Ну це жах просто.
Ці завозяться автомобілі. Є підставні литовські фірми, на які ставляться на облік такі автомобілі.
Звичайно.
Це все серйозна індустрія. І це лобіюється саме комерційні інтереси Цих людей, пробачте, чому ми не хочемо зараз зменшити податки на автомобіль?
А ми її хочемо знищити.
Я призиваю народних депутатів взяти сьогодні, відмінити податки, щоб кожен громадянин міг завести собі чесно автомобіль і не сидіти на крючку, да? Не вивозити ці автомобілі, не залежати від цих литовських фірм. Ви пропонуєте кожний рік потім виїжджати в Литву, щоб пройти техогляд. Хто може пройти техогляд?
Ну, пане Олеже, ви закликаєте взагалі не сплачувати податки.
Лише власник литовської фірми.
Давайте тоді закликайте не платити пенсії і зарплати людям.
Ні, я закликаю зменшити податки на автомобілі, щоб автомобілі стали доступнішими для всіх українців, але не лише до таких українців, які мають можливість відкрити литовську фірму і завести автомобілі на литовських номерах, поставити нам на облік на цю фірму литовську.
Це жесть.
Чому не хочете зменшити автомобілі, податки для всіх українців, а не лише для вибраних, які от чисто такі, от, знаєте, особливі якихось.
Можна я прокоментую?
Да, пане Олеже, залишайтесь на лінії, будь ласка, не погоджується з вами Володимир Парасюк.
Перше, ми хочемо знищити ці всі схеми, ці всі литовські фірми, польські фірми, щоб їх не існувало. Тому що треба читати норму закону. Перша норма закону говорить тільки один автомобіль для одного громадянина України. Друге, ти маєш бути обов'язково по законодавству цієї країни, де ти береш автомобіль, ти маєш бути співвласником і проходити технічний огляд. Якщо машина не стоїть на реєстрації, чи вона там злетіла, не стоїть, то ти не можеш її завести на територію України.
Ще раз, кожен рік потрібно проходити.
Литовської фірми зроблять вам співвласника.
Я не знаю, як вимагає законодавство Європи. Ну, я ще раз кажу, для чого? Давайте я поясню, це прописано в законі. Далі, наступне. Оці всі платежі, цих 200 євро, 150 євро, кожен рік, який людина буде вносити, це не є якийсь новий податок, це і той самий акциз, мито і ПДВ. І ми тими маленькими платежами, якщо людина назбирає повну вартість митного автомобіля, вона має право поставити її на українську реєстрацію. Це як кредитування держави, отаке митне кредитування.
Угу.
Тобто це
То есть, по сути, это просто рассрочка.
Підрахуйте, 33,3 роки.
розстрочка, але ніхто не розуміє простой елементарний принцип, що ми нічого не можемо заборонити і нічого не можемо дозволити. Ми можемо врегулювати. За всі 25 років через різного роду лобістів носили чемодани в Верховну Раду, закручували гайки в законодавстві, щоб було там 5 чоловік, які заробляли на цьому гроші. Оцей пан Олег розказував інше інтерв'ю, бо я читаю, що ця людина видає в ефіри, про те, що зменшуються прибутки автодилерів. А що мене обходить прибутки автодилерів? Мене обходить, як заробляє
За рахунок них
Секунду, ви
держава.
бюджет наповнюється також.
відповідаєте за свої слова?
Слухайте, за рахунок от таких правил бюджет наповниться в 100 разів більше.
Де я таке сказав? В яких я сказав такого? Ну, навіщо такі
І
Владимир, давайте
дурниці
Да,
услышим Олега.
говорити?
Владимир, давайте услышим, мы позвонили господину Назаренко, услышать его мнение. Олег, пожалуйста.
Це абсолютно неправда, що я сказав, що зменшаться прибутки автодилерів. Це повна дурниця. Я готовий зустрітися в суді з паном, який таке говорить.
Ну, от ідіть, зустрічайтесь.
Якщо він мені покаже такі слова, що я сказав, що зменшаться прибутки автодилерів, то я готовий підати в відставку. Але ви теж, якщо я доведу, що ви обманюєте людей в ефірі, ви здаєте депутатський мандат. Домовились так? Алло.
Я вашу пропозицію почув.
Да. Ну ви підтримуєте, ви відповідаєте за свої слова, як в дитинстві говорили.
Я за свої слова завжди відповідаю.
Ну давайте, от покажіть мені, де я таке подібне сказав.
А я вам що...
Так, тепер ще одне питання.
Ви, напевне,
Ви розумієте, що... Давайте я закінчу. Ви розумієте, що ви...
я вам навіть розкажу в ефірі, якщо я не помиляюсь, з якого радіо, це було в ефірі радіо, і ми спілкувались на цю тему, і були прокоментовані слова ведучим про те, що ну, цей пан, він такі речі говорив. Я дуже добре пам'ятаю, я читаю всі ці інтерв'ю, я пам'ятаю, як ви виступали проти закону, який зменшує оці всі податки, акциз мито і ПДВ і так далі.
Секунду, я таке говорив, чи може... Секунду, так тепер ви говорите, що це ведучий говорив. Секунду, це ведучий що говорив, чи я таке говорив?
Ну, він цитував вас. Я вам обов'язково...
А, так пробачте, мене хтось може цитувати. Пробачте, хоч скаже ще, що я там банки граблю. Ви теж будете вірити.
Ну, тоді ви, дивіться, я вам обов'язково постараюся знайти це інтерв'ю і показати, бо тому що, ну,
Давайте лише я, моїх слів. Ну, покажіть, але ж мої слова, а не слова якогось
слухайте, ви...
Да, мы сейчас вот от конструктива уходим, переходим вот уже в личное выяснение отношений.
ведучого. Зараз один момент.
Олег, вам спасибо большое за то, что присоединились.
Ви розумієте,
Олег Назаренко был с нами на связи, директор Всеукраинской ассоциации автоимпортеров. Мы продолжим обсуждение. Ивана, услышим вас.
Знаєте, хотів я би сказати наступне, що є дуже багато і теж проблем з цією ситуацією. Насправді ми не можемо сприймати, так як Володимир сказав, ці кошти, які буде сплачувати людина, які пропонуються цим законопроектом, як часткова сплата мита, адже цей автомобіль знаходиться у власності громадянина іншої країни, в тому числі навіть якщо наш громадянин України є співвласником цього автомобіля. В такому випадку спочатку той власник повинен відмовитись від своїх прав, а потім ми можемо розмитнювати цей автомобіль. В іншому випадку прийдеться державі повертати тому, хто сплачував це мито, потім кошти знову назад. Насправді йде мова про повернення до схеми, яка працювала до 2000 року. Ми знаємо, що на Західній Україні дуже багато автомобілів і автомобілістів користувалися якраз автомобілями на іноземній реєстрації без зняття на так званий великий бріф, який дає можливість уже розмитнення на території України відповідного автомобіля, користуватись цими автомобілями при постановці їх на тимчасовий облік в органах, реєстраційних органах тоді ДАІ.
Відповідно, коштувало це до 2000 року десь приблизно $150 на рік. Громадянин України завозив по дорученню цей автомобіль за дорученням, але при обов'язковій умові страхування його за кордоном.
Та і зараз так є.
Страховка за кордоном дійсно дуже дорого коштує. Відповідно, сплата екологічних платежів. Чому за кордоном дешеві автомобілі більше старше 7 років? Та тому, що вони не відповідають відповідним екологічним стандартам.
Их дороже содержать, нежели, да, проще купить новый.
І сьогодні вже дорожче їх утримувати там за кордоном, сплачувати відповідні податки, екологічні збори в тому числі, ніж продати трішки дешевше і придбати собі новий автомобіль. Тому якраз є дуже багато питань, які потребують відповідей при умові, що цей законопроект буде прийнятий в першому читанні, доопрацювати його до другого якісно, щоб не було шкоди ні довкіллю, ні людям, ні відповідно надходженням до бюджету.
Ну, я до завершення можу щось сказати.
Ну вот, да, пожалуйста, Володя.
Я вам хочу сказати, що ми сповідуємо принципи ринкової економіки. От давайте їх сповідувати до кінця. Давайте людям не перешкоджати в їхніх бажаннях і не робити всі можливі перепони для того, щоб люди жили гірше. Бо тому що оця регуляція всіх процесів органами державної влади, вона приводить тільки до дуже-дуже великого негативу. В Європі ви мені продаєте автомобіль, я його купляю. Нам всього-навсього треба на листку олівцем написати про те, що ви мені його передаєте. І це є вже доказом. І ніхто ніяких претензій не буде мати до цього листка. І навіть якщо ми в усній формі з вами домовимося, це теж буде мати дуже-дуже-дуже серйозні юридичні наслідки. В нас
А податок заплатить?
Владимир.
в Україні, послухайте, в нас в Україні потрібно довідки, я вже не знаю від кого, від психіатра, від гінеколога, від окуліста. У нас від всіх треба довідки, і тоді ти маєш якісь права. От тому і мені здається, що більше от таких дерегуляцій в Україні ми проведемо, тоді ми скорше заживемо краще. Такі закони запускають економіку. Ви мені скажіть, от просто приклад зовсім іншого. Коли ви купляєте масло в магазині, і там написано, що воно пройшло перевірку санепідемстанції, воно вам внушає довіру? Скажіть мені щиро. Ви, як громадянин України, правда, не дуже? Бо ви знаєте, що можна прийти заплатити, і з піску зроблять масло, і ми всі повіримо, що це масло. От тому я проти, щоб були санепідемстанції, я проти того, щоб була оця от регуляція державна, і має бути безпосереднє спілкування продавця з покупцем. І тільки продавець має боротися за свого споживача, і це буде правильно, так як це є в Європі. Тому я закликаю всіх народних депутатів просто прислухатись. І на завершення. Всі говорили, що ми за громадянське суспільство, за те, щоб люди виходили на вулицю і відстоювали свої права. Люди вийшли на вулицю і відстоюють свої права. Вони самі державі запропонували, що вони готові платити, вони не хочуть платити за кордон. І якщо хтось думає, що заборонивши щось, він вирішить проблему, ні, він її ще більше заведе в глухий кут. Тому я дякую всім народним депутатам, їх 105, що підписались під цим законопроектом.
Тим більше там є норми пільгові для учасників бойових дій. І давайте нормально врегулюємо це законодавство і будемо нормально жити. Дякую.
Спасибо большое. Вот и мы предлагаем перейти к следующей теме. Вот те, кто